Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний пропонується 35 питань. У нас присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне і юридичне управління. Є пропозиція порядок денний підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, головний архітектор міста. Будь ласка, Світлана Миколаївна.
Прошу підтримати даний проект рішення, так як він виконаний відповідно до чинного законодавства. Технічне обстеження проведено і внесено до єдиної електронної системи. Перевірено і все, прошу підтримати.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про переведення садового будинку в житловий будинок.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення заходів на території Броварської територіальної громади в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ірина Анатоліївна.
Доброго дня, шановні колеги.
Доброго дня.
Є у нас два звернення фізичних осіб-підприємців. Бачите в проєкті рішення дати проведення, місце проведення. Єдине, що, по-перше, пункт 1.1 прошу додати словами благодійного освітнього концерту хореографічного колективу ЗД. Це приватний колектив.
Є пропозиція з відповідними змінами підтримати проект рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проект рішення про взяття на квартирний облік у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району Київської області та внесення змін в квартирні справи. Ющенко Ірина Миколаївна.
Всі заяви були розглянуті на комісії. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зняття з квартирного обліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Броварського району. Комісія теж розглянула, є пропозиція підтримати комісію. Прошу голосувати. Одноголосно. Про зміну договору найму жилого приміщення.
У зв'язку зі смертю попереднього наймача був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про видачу службового ордера на заселення службової жилої площі.
У зв'язку з зверненням Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій був підготовлений даний проект рішення.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про утворення комісії з повернення із комунальної власності Броварської міської ради територіальної громади автобуса Mercedes-Benz та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 4.02.25 року з номером 87. Решетова Світлана Ігорівна, начальник управління житлово-комунального господарства, будівництва, інвестицій та транспорту. Будь ласка, Світлана.
Додаємо кошти на компенсацію за гібридний сонячний інвертор. Там зазначено в додатку по вулиці Ярослава Мудрого, 27, ОСББ ЖК «Добро».
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 14.01.25 року з номером 18.
Додається ОСББ перелік, а саме ОСББ Симоненка 113А, 370 тисяч щодо альтернативних джерел теплової енергії, теплові насоси.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження річного плану ліцензованої діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовідведення комунальному підприємству Броварської міської ради Броварського району Київської області «Бровари Благоустрій».
На наступному виконком будемо затверджувати нові тарифи, які сьогодні вже пройшли узгодження і міські будуть.
Це Требухів Княжичі, правильно?
Да, а зараз поки ми тільки затверджуємо.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про погодження, дякую, Світлана. Про погодження проведення масових заходів на території міста Бровари Броварського району Київської області в період дії воєнного стану. Перехрестя Героїв України та бульвар Незалежності.
Це я.
Нема заперечень?
Робота.
Прошу голосувати. Одноголосно. Про припинення дії, Василь Григорович, дякую. Про припинення дії договору про патронат та вибуття дитини з її патронатного вихователя, втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 26.03.25 року з номером 261.
З 18 березня дитина за заявою батьків перебуває в патронатній сім'ї. Батьки проявили готовність до співпраці, виконали всі умови договору, залишаються перебувати під супроводом УСО дитячого містечка в нас на обліку.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання повної цивільної дієздатності неповнолітнім.
Відповідно до Цивільного кодексу, повна цивільна дієздатність надається особі, яка записана матір'ю дитини. Ця особа у квітні народила дитину, ми надаємо їй повну цивільну дієздатність.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про припинення піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 5.11.24 року з номером 1111.
На це стосується попереднього рішення, бо ця дитина була під опікою, тепер знімаємо опіку.
Є пропозиція підтримати.
Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
На комісії розглянули було.
Права дітей враховані. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Також на комісії розглянули узгодили.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення порядку участі у вихованні малолітніх дітей.
Обоє були батьків на комісії, порядок участі узгоджений.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Прохання підтримати. Одноголосно. Про визначення місця проживання малолітньої дитини.
Також на комісії були присутні обоє батьків, мама особисто, батько був за допомогою мобільного додатку. Порядок визначення місця проживання узгодили між ними.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
Батьки проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу з 19-го року. Батько в 19-му останній раз бачив доньку. Донька називає іншого чоловіка татом, тому вважаємо за доцільне надати висновок до суду. Тричі ми розглядали на комісії.
Шановні колеги, є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав.
У 15-му році шлюб було між батьками розірвано, як зазначила мати дитини, батько дитину останній раз бачив, коли їй було 1,5 роки, також дитина вітчима називає татом, вважаємо за доцільне надати висновок.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут мама в Німеччині не може надати інтерв'ю судом, а дитина її поверне.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Це по аналогії по брату сестра.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько проживає в Канаді, не може бути.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Батько в селі.
Прохання підтримати.
Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут з 14-го року батьки не проживають, і мама не знає місце проживання батька.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Тут батько на ім'я дитини вибирає.
Прохання підтримати. Про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, на статус дитини-сироти та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області.
У попередньому рішенні було позбавлення мами батьківських прав, мама померла, тому змінюємо статус.
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 25.08.2010 за номером 443 та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.12.2014 року за номером 766.
Це по аналогії з попереднім було підпис
Є прохання підтримати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 14.01.2025 року з номером 32.
У зв'язку з кадровими змінами у міждисциплінарній комісії.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут мама померла, а батько визнаний таким, що пропав безвісти.
Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини-сироти.
Тут і мама, і папа померли.
Прохання підтримати. Одноголосно. Дякую, Лариса Миколаївна. Про надання функцій замовника управління житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту Броварської міської ради Броварського району Київської області Рожку Дмитро Анатолійович. Капітальний ремонт будівлі басейну в складі комплексу для забезпечення доступності по вулиці Героїв Небесної Сотні, 13А в місті Бровари Броварського району. Це стосується нашої програми доступності. Є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дякую всім за роботу.